З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, я вас вітаю в ефірі Апостроф ТВ.
Доброго дня.
От ми почули, що Служба безпеки України проводила службову перевірку щодо колишнього голови Івана Баканова. Звісно, що все це засекречено, але хочеться нам якісь подробиці дізнаватися. І настільки відомо, нинішній очільник Малюк, він зустрічався з народними депутатами, зокрема з цього питання. Як ви вважаєте, чи дійсно тут має відбуватися якесь розслідування?
Ну, дивіться, в дійсності до попереднього керівництва ес бе у занадто багато питань, так, е, які накопичились, тим більше, що особисто пан Малюк е, затримував Олега Кулінича, який був призначений якраз е, головою ес бе у Автономної Республіки Крим, яка базувалася у Херсоні, якого підозрюють у державній зраді, е, в тому числі. Тому, звичайно, що тут, ну і взагалі ес бе у взялося досить сильно за очистку власних лав від різноманітних підозрілих осіб. І тому, звичайно, що по ланцюгу, звичайно, будуть виникати питання стосовно того, чи діяли ці люди самостійно, так, просто були завербовані нашим ворогом, чи е, був дотичний до цього пан Баканов, якщо виявиться, що так це, це чи ні. Ну, якщо Служба безпеки не порушує кримінальних справ, то, ну, мабуть, все ж таки зв'язку чи виявлено, чи ще не виявлення, невідомо поки що на даному етапі, але точно зрозуміло, що, ну, по, по, ну, принаймні по справі Кулініча питання а, закрите, тобто він буде очікувати вирока. Далі подивимось, я не виключаю, що все зараз ресурси ес бе у спрямовані в першу чергу на зачистку власного апарата, на боротьбу з колаборантами, на проведення бавовн, зрозуміло в якій країні та побільше.
Угу.
І не факт, що може вистачити ресурсу для того, щоб до кінця розслідувати, що відбувалося до часів призначення пана Малюка.
А от давайте зараз і поговоримо про ось це нове призначення. Вчора, знаємо, Верховна Рада вже офіційно призначила Малюка головою Служби безпеки України. Як ви загалом проаналізуєте це призначення? Тому що вчора я згадувала і сьогодні пригадаю ці всі справи Медведчука, Богуслаєва, Церква Московського патріархату. Це все під головуванням нового очільника. Ну і бавовна, про яку ви також сказали.
Ну, в дійсності, ледь не вперше в історії України голова ес бе у призначений конституційною більшістю триста двадцять чотири людини. Пан Малюк продемонстрував достатньо активну роботу, яку ви перелічили вже. Так, це і Робота по недоторканих, як то Московський патріархат, так, робота і по виявленню і колаборантів, і по виявленню тих, хто, ну, тих самих коригувальників вогню, їх знаходять. І тут головне, щоб невідворотність покарання, щоб вони розуміли, що е, зрада батьківщині і е, сприяння ворогу, воно буде каратися, щоб іншим не переливки було. Ну і звичайно, що це дає е, великий ґрунт подумати тим колаборантам, які йдуть на співпрацю з ворогом на тимчасово окупованих територіях, і відповідно знижує їх мотивацію, як і мотивацію взагалі співпрацювати з ворогом. І це дуже добре, тому що росіяни часто скаржаться, що людей на місці, які пішли з ними співпрацювати, досить мало, що е, не може не радувати. Ну і звичайно, що це впливає на рівень довіри до ес бе у. Вона у нас вже порядка п'ятдесят відсотків. Ніколи у нас Служба безпеки не користувалася такою довірою. Е, на першому місці у нас, звісно, Збройні Сили України дев'яносто шість відсотків, на другому ес бе у, якщо говорити про органи влади, а все інші органи влади поки що не витримують критики з боку суспільства.
Пане Тарасе, як ви гадаєте, ось така плідна робота служби, вона може зробити так, щоб ті, про кого ми говоримо, я маю на увазі недоторканних так званих, вони можуть вже, побачивши, як зараз працює Служба безпеки України, самостійно прийти і зізнатися там у своїх злочинах? Тому що мені здається, що якщо їх викриють, це буде ще гірше.
Ну, ну, у будь-якому разі головне ж завдання – параліч, параліч роботи мережі ворогів. Деякі з них можуть просто починати тікати з, з нашої країни, ну, з різних причин. Хтось буде визнавати, хто не визнавати, але це все рівно паралізує роботу. Як, які би до кого встигли, кого встигли спіймати, кого не встигли спіймати з різних причин. Але це паралізує роботу і зменшує бажання працювати, тому що на ворога, тому що росіяни, ну, слідуючи свої традиції, традиції спеціальних служб, будуть намагатися відновити свою власну мережу в нашій державі. Але якщо потенційні, потенційні колаборанти будуть бачити, що їх рано чи пізно знайдуть, і досить швидко знайдуть, і вони побачать реальні строки, то у росіян будуть великі проблеми з, з агентурою. Їм буде, вони будуть, їм доведеться брати якихось бомжів, яких теж швидко будуть ловити, і співпраця з ворогом не буде проникати в органи влади, що тут головне.
От, до речі, ще про роботу служби і про чистки, які відбуваються всередині держави. Першого заступника Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, ймовірно, викликали на допит в ес бе у. Його підозрюють у розкраданні гуманітарної допомоги та привласненні державних коштів на суму десять мільйонів гривень. За даними «Південь-інформ», це вже не перша аудієнція чиновника із силовими структурами. Після однієї з таких він став радником голови Кіровоградської О Д А з питань відновлення влади та реалізації земельної реформи у регіоні. От, можливо, вам щось більш детальніше відомо з цього приводу, як загалом проаналізуєте Юрія Соболевського, як він був, зокрема, і першим заступником Херсонського, голови Херсонської обласної ради, а знаємо, що зараз там також пішли зміни, і ось нового очільника призначили, зокрема, ВОВА.
Ну, в дійсності багато губернаторів, яких підозрювали в, в корупційних діяннях, як це губернатора Запорізької області, Дніпропетровської області, ну і Херсона теж вони були позбавлені посад. Ну і не виключено, що в тому числі через підозри в оборудках, як з гуманітарною допомогою, ну і так далі. І тому, якщо і тут е, е, знайдуть, то вони теж повинні розуміти, що рано чи пізно до всіх інших дійдуть. І це дуже добре, як я говорю, тому що ми повинні розуміти, що корупціонери, вони ж дуже такі трусливі. Так? Як тільки буде посаджений один високопосадовець достатньо такого високого рівня, вони будуть розуміти, що ця справа дуже небезпечна і бажання сидіти у них у більшості випадків немає. Тому або займайся, працюй чесно, або е, ну, йди зі своїх посад, тому що ну, терміни давності по багатьох корупційних діяннях там приблизно п'ять років, і тобі доведеться все рівно відповідати перед законом. І сподіваюся, якщо ця людина е, має стосунок до розкрадання гуманітарної допомоги, що бі, бі, ще, ще більш огидна в нинішніх умовах, то вона е, заслужить покарання згідно з законом.
Давайте згадаємо також і скандал з Міноборони. Резніков начебто вже зібрався боротися із корупцією у цій структурі. Міністерство оборони перезавантажить антикорупційне управління та запровадить механізм громадського контролю, сказав Резніков. На вашу думку, чи буде це дієвим?
Ну, це правильний крок. Міністерство оборони, тобто Резніков показує, що він не збирається терпіти корупційні діяння підлеглих, якщо вони в дійсності є, тому що стосовно цього скандалу там є теж багато питань щодо порівняння цін, ціноутворень і так далі. Але вже зроблений правильний крок, щоб розкрити зробити більш прозорими закупівлі, які не стосуються оборони. Тобто, якщо угоди по зброї, зрозуміло, розсекречувати не можна, тому що там є, щоб ворог не знав. А от що стосується закупівлі продовольства, я не бачу тут великих проблем, тому що все ж таки це не унікальне, там картопля, яйця та продукти харчування не є унікальним продуктом, який спокійно можна знайти в країні. І для того, щоб убезпечити, щоб убезпечити від корупційних діянь там, там повинна бути прозора. Прозора робота для того, щоб було зрозуміло і громадськість могла побачити, як здійснюється закупівля цій царині.
От, до речі, також про подейкували про відставку Резнікова, міністра оборони, але зараз вже трішки розмови про це стихли. Хочу запитати, чи вона взагалі на часі змінювати, от, зокрема, перед новим Рамштайном, так, очільника з цієї структури. Ну і якщо згадувати ось ці корупційні скандали, настільки міністр оборони, він мав бути в курсі того, що відбувається в лавах цієї структури.
Ну, дивіться, я проти відставки Резнікова, тим більше, що ми бачили ознаки явної замовної кампанії конкретно проти Резнікова. Тобто, скориставшись цим приводом, з приводом, і завжди, до речі, не дуже коректним приводом, коли порівнювались ціни у Сільпо і порівнювались ціни доставки або харчування військових, це просто неспівмірні речі. Тобто ми з вами, коли йдемо купувати е, продукти, наприклад, Сільпо, ми ж не витра... е, Сільпо ж не витрачає ресурсу на доставку вам особисто, так, ми самі туди приїжджаємо. І організація логістики від постачальника до магазину в густонаселеному районі, вона дуже відрізняється від е, військової, е, від військової логістики. Тим більше, що в таких закупівлях завжди присутній такий фактор, що у е, солдата завжди повинно бути харчування, тобто повинно десь зберігатися, в тому числі е, продукти харчування, щоб вони е, були в межах досяжності і швидко досягали солдата, якщо він змінює місце дислокації. А в магазинах це ж не так. От якщо ви і ми, або ви та я прийдемо в магазин і побачимо якихось там продуктів, що ми зробимо? Ми підемо в інший магазин. Або просто при, підемо в інший день, або замінимо продукти просто іншими продуктами. Ну так на, на фронті не буває. Там солдат повинен бути забезпечений харчуванням. Це стосовно цього питання. Стосовно пана Резнікова, відверто йшла брудна кампанія. Брудна кампанія підтвердилась після того, як був опублікований начебто фальшивий паспорт, начебто паспорт пана Лієва, який виявився фейком. Видання, яке це публікувало, яке очолило цей хресний хід, не знаю, або з міркування корисного ідіотизму, або з чимось іншим, чотири рази змінювало навіть цю новину і джерела, звідки вона отримала цю інформацію. Журналіст, який це опублікував, навіть зняв пост з цим, з цією фотокарткою. Да? Це ще раз говорить, що дуже каламутна історія навколо Резнікова відбувалася. Я категорично проти відставки Резнікова. Чому? Тому що це в дійсності, по-перше, паралізує точно роботу Міністерства оборони, як це відбувається в нашій країні з будь-яким відомством, де змінюється керівництво. Враховуючи, враховуючи делікатність перемовин, які веде Міністерство оборони з багатьма, з багатьма нашими партнерами, і люди, і апарат, який обслуговує, це може викликати просто зупинку отримання зброї, тим більше зараз йдеться взагалі про авіацію, про які перемовини, про які вже рік ідуть. Більш того, це може скористатися недоброзичливці України на Заході. Вони можуть застопорити взагалі будь-яку допомогу Україні, якраз показуючи, що якщо звільнила за корупцію, то з ким ви вели там справи. Чи легше буде українцям? Ні. А, тому це, я вважаю, чиста петлюрівщина, коли Петлюра в вісімнадцятому році зніс Скоропадського на три місяці аж, а потім зійшли більшовики. Тому я тут, якщо не доведено його прямий стосунок до цих речей, я вважаю, що Резніков повинен залишатися при, при посаді. Тим більше, як сказав пан Залужний, який спеціальну заяву з цього приводу робив, що е, є нульова толерантність в Генеральному штабі щодо корупції і в Міністерстві оборони, і е, керівник не повинен відповідати за діяння його підлеглого, якщо він тим більше не в курсі, тому що це не відповідає стандартам НАТО, до яких ми прагнемо. Тому е, е, чи міг він там проконтролювати? Ну, дивіться, це ж менеджерська, знаєте, класика менеджменту. Людина не може керувати ефективно більш ніж е, безпосередньо вісьма людьми. Ну просто вісім людей, які може керувати е, безпосередньо міністр оборони. Ну або будь-який керівник. Ну десять, добре. Це означає, що якщо йдеться про таку махіну, яка є Міністерство оборони зараз, з мільйонною армією, всі угоди, які е, там проходять, е, е, там щодо закупівель, харчування, зброї і так далі, вони не завжди в такому вигляді, знаєте, з розкладкою тут ціни сільпо такі, а тут таке там, да? Тобто йому приносять аналітику, за яке відповідає бойовий заступник, який безпосередньо проводить роботу щодо аналізу і зниження корупційних ризиків. У того заступника є інша частина підлеглих, які теж за якусь ділянку відповідають, так? Так ось, той, хто відповідав, там Хмельницький його прізвище, якщо не помиляюся, так?
Угу, так.
Він був відсторонений ще в грудні, так? Йому підозра за іншою справою, правда, є. А, а той, хто заступник Резнікова, він теж зараз був посаджений в СІЗО. Тому далі це справа слідства з'ясовувати, хто, що, за що відповідав, підписував, не підписував. Ціноутворення в тому числі, тому що, ще раз вам говорю, військова логістика – це в першу чергу як це доставка до кінцевого споживача, а не просто прийти в магазин сільпо.
Ну, звісно, можливо, буде навіть проведено і внутрішнє розслідування, і це ми вже залишимо е, на запитання до слідчих, якщо буде ще щось з цієї справи. Але те, що міністр оборони Резніков вже сказав, що будуть перезавантажувати антикорупційне управління, то це, звісно, що хороше, хороша новина. Пане Тарасе, вам дякую за вашу думку і спасибі за те, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що Taras Zahorodniy, політтехнолог, був з нами на зв'язку.